Привіт, шанувальники геометрії! Сьогодні ми поринемо у захопливий світ рівнобедрених трикутників, однієї з найцікавіших і найпоширеніших фігур у геометрії. Отже, що ж таке рівнобедрений трикутник? Це трикутник, у якого дві сторони рівні, їх називають бічними сторонами, а третю сторону називають основою. Просто, правда ж? Давайте поговоримо про деякі ключові властивості рівнобедрених трикутників. По-перше, кути при основі завжди рівні. Це означає, що якщо ви знаєте один, ви знаєте інший. По-друге, існує вісь симетрії. Рівнобедрені трикутники ідеально симетричні вздовж висоти, проведеної до основи. А ось цікавий факт: висота, медіана та бісектриса, проведені до основи, усі збігаються в одній лінії. Ось вам і ефективність у геометрії. Де ж ми бачимо ці рівнобедрені трикутники у нашому повсякденному житті? Вони всюди. В архітектурі ви побачите їх у дахах будинків та конструкції мостів. У мистецтві багато логотипів та дизайнів використовують їх симетричну красу, а в природі ви навіть можете побачити рівнобедрені форми в гірських вершинах. Рівнобедрені трикутники не просто цікаві, вони ще й дуже корисні. Їхні властивості допомагають нам у розрахунках, будівництві та дизайні. Тож наступного разу, коли будете гуляти, зверніть увагу на ці геометричні перлини. Вони навколо нас, роблячи світ більш симетричним та захопливим місцем. На сьогодні це все. Будьте допитливими та продовжуйте досліджувати дива геометрії.